В цьому році кукурудза в нас вродила дуже гарно. У нас супер солодкі сорти, тому треба користуватись моментом і закрити побільше кукурузки в баночки на зиму для своїх смачних салатиків. Кукурузу я готуватиму в автоклаві, тому я ось так її сирою відразу обрізаю ножем. До речі, моя вам порада – закривати кукурузу лише свіжу. Тобто, якщо вона зірвана в цей день, то в цей же ж день її потрібно і закрити. Обрізану кукурузу я тепер добре промиваю, тому що тут ще є багато волосків, а також можуть попадатися навіть мурашки, які сиділи в кукурузі. Тому промиваю і проціджую. Воду для маринаду я вже поставила на плиту, а поки що розкладаю кукурузу по баночках. Кукуруза гарно в себе впитує воду, тому її потрібно набирати не повну банку, а ось так по плічики. І на 1 літр води я додаю 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Я не доводила маринад до кипіння, а лише просто, щоб гарно розчинилися всі інгредієнти. Заливаю цим маринадом повні баночки, закатую кришки і складаю в автоклав. У мене автоклав українського виробництва Утехо. Це дуже якісні автоклави, користуюсь ним уже давно, у мене він 2 в одному. Можна користуватись як на газу, так і електро. Також є спеціальний датчик, який дозволяє не сидіти над автоклавом і не спостерігати, як що готується. А готувалася в мене ця кукуруза при 105 градусах 40 хвилин.